Депутати Миколаївської обласної ради сьогодні на позачерговій сесії затвердили мандати нових колег по сесійній залі, заслухали звіт керівництва обласної прокуратури та передали до власності місцевих громад низку освітніх та медичних об'єктів. За перипетіями сесії слідкував Сергій Лисюк, його репортаж далі.
Засідання 18-ї позачергової сесії Миколаївської обласної ради розпочалося з представлення трьох нових депутатів. Перший заступник голови облради Антон Табунщик нагадав, що раніше повноваження склали семеро народних обранців.
Пропонується вважати визнаними повноваження депутатів Миколаївської обласної ради восьмого скликання Чорного Сергія Віталійовича, обраного від Миколаївської обласної організації політичної партії «Європейська солідарність» у єдиному багатомандатному виборчому окрузі. Поташняка Володимира Степановича, обраного від Миколаївської обласної організації політичної партії «Наш край», Щербіна Ігоря Олеговича, обраного від Миколаївської обласної організації політичної партії «Слуга народу».
Депутати заслухали керівника Миколаївської обласної прокуратури Дмитра Казака, котрий надав інформацію щодо діяльності правоохоронного органу з початку 2023 року. Окремо питання виникло у присутнього на сесії нардепа Артема Чорноморова. Він поцікавився законністю ведення туристичного бізнесу на території регіонального ландшафтного парку Тилігульський.
Є кримінальне провадження, яке на даний час визначено через неефективність досудового розслідування за слідчим управлінням. Слідче управління проводить досудове розслідування за фактом можливого самозахоплення землі та неправомірних дій з боку посадових осіб відповідного парку. Це заповідний парк, безумовно, там заборонено забудова її.
На сесії розглянули ряд питань, котрі були пов'язані з передачею обласного комунального майна до власності місцевих громад. Також депутати прийняли рішення віддати на приватизацію будівлю колишньої дитячої інфекційної лікарні, котру раніше мав отримати Чорноморський національний університет імені Петра Могили.
До обласного управління охорони здоров'я не надходило ніяких звернень стосовно з інституту Петра Могили щодо заключення актів якихось чи передачі цієї будівлі до Чорноморського медуніверситету.
Це питання викликало жваве обговорення серед народних обранців. Так, депутатка Вікторія Москаленко відкрито заявила, що не підтримає це рішення, а її колега Володимир Фроленко додав, що зараз не час займатися, цитата, дешевою приватизацією. Незважаючи на подібні дискусії під час засідання облради, всі 24 питання порядку денного були затверджені депутатським корпусом. Сергій Лисюк, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Рішення прийнято.